I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розповідати про те, чому українці їдуть з Канади, або, іншими словами, все-таки мінуси Канади і чому все-таки її так багато зараз українців хейтять. Насправді ми з чоловіком тут в Канаді вже майже рік і три місяці, і ми не схильні до того, щоб хейтити Канаду. Так, звісно, Канада – це не рай, і, звісно, тут можна знайти багато мінусів. І сьогодні ми їх з вами розглянемо. Тому, будь ласка, залишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтесь і давайте будемо приступати до основної теми нашого відео.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm
А допомагати у моєму сьогоднішньому відео мені буде молода сімейна пара з України, яких звати Женя та Крістіна. Вони вирішили приїхати до Канади саме за програмою CUAET. Приїхали до міста Галіфакс, що знаходиться у Новій Шотландії, пропрацювали та прожили тут аж півроку і уже в минулому місяці вирішили, що все, вони хочуть їхати назад до Європи і повернулись. Тому буде цікаво послухати їхні якісь думки та ті факти, з якими вони зіткнулися, і, звісно ж, вони будуть дуже актуальними для кожного українця. Отже, перша причина і перший такий основний великий мінус Канади – тут все дуже дорого. Так, звісно, тут люди заробляють більше, і дуже часто люди кажуть, що типу, ну, звісно, там дорожче, але там зарплати. Але я вам хочу сказати, що іноді в Канаді, е, ну, особливо в великих містах, в яких все-таки хочуть приїхати основна більшість наших людей, то це дуже там все невиправдано дорого. Наприклад, теж Торонто. Так, Торонто – це велике місто, так, туди всі хочуть. Саме через великий такий попит там дуже все дорого. Давайте разом з вами е, трохи подумаємо і спробуємо порахувати. Наприклад, якщо брати якусь мінімальну таку зарплатню в Канаду, на яку може розраховувати, наприклад, жінка, яка приїжджає сюди без мови взагалі, і вона, наприклад, хоче піти там на клінінг, на прибирання, то вона буде отримувати десь п'ятнадцять доларів за годину. п'ятнадцять доларів за годину, при тому, що якщо ви будете е, працювати, ну, таку стандартну кількість годин в місяць, як сто шістдесят вісім, тобто вісім годин на день, п'ять днів в тиждень, то ви будете отримувати зарплатню, яка буде, якщо від, ще й відняти всі податки, це ви будете отримувати десь тисячу вісімсот доларів на місяць, вже без податків, тобто чистими на ваші руки. І якщо квартира в Торонто буде коштувати там якраз тисячу вісімсот, та навіть у деяких інших регіонах, ну нехай ви знайдете там за тисячу двісті, за тисячу триста, все одно, уже заплативши за цей рент, ви вже нічого не будете о, мати. Якраз про цей фактор також мені розповідали е, Женя з Кристиною, тому давайте послухаємо, що вони мені казали.
Я влаштувалася в готель, в Меріот.
Угу.
Я була прибиральницею, housekeeping. І е, в мене ще для Галіфаксу тоді була ставка непогана, там сімнадцять тридцять сім, якщо не помиляюсь, е, це брудними.
Ну, це непогано, так, да.
І, ну, це ще нормально, в принципі. Але потім, спочатку був сезон, я працювала нормально, в мене була робота, я ходила п'ять днів на тиждень. Роботи я не боюсь. Ну, якщо тобі потрібно вижити, ти підеш і в готелі робити. Так як по моїй спеціальності я не могла знайти роботу. Ну і потім десь вже починаючи ой, осінь, коли вже сезон спадав, роботи ставало все менше і менше, ми все рахуємо, рахуємо, скільки у нас там залишається, скільки не залишається, виходимо в нуль, виходимо в нуль. Потім ось останні два тижні перед тим, як вже їхати, ми вже знали, що ми будемо їхати, я думаю, ладно, я ще попрацюю пару тижнів, щоб, ну, якраз там підзаробити і уїдемо. От за ці два тижні е, в мене було тільки три робочих дні. І ми дуже вчасно поїхали звідти, тому що ми пішли в нуль, навіть в мінус. Дуже шалений мінус, тому що ми квартал.
А, і це ви були вдвох, так? Ви вдвох
Так.
Да.
працювали.
І ми, ми все рахували, ми розуміли, що якщо ми зараз не поїдемо, ми просто підемо в дуже великий мінус. Ну і Женя працював на
Да, я работал на стройке, это моя первая работа на стройке вообще, я на стройке не работал. Мы, ну, работали на таких э, работах за границей, как э, в Польше мы работали на заводе. Ну, в принципе, все нравилось.
в,
На заводе мы были в белых футболках, в белых штанах, все так красиво, все. А там,
в, в Херсоні я працювала з дітьми, Женя продавав авто, і, ну, тут така була зовсім інша робота для нас. Але ми, я ж кажу, ми не боїмось роботи, ми пішли, тому що треба було жити якось. А, і, ну, і Женя пішов на будівництво, а, і ми, і то Женя пішов по знайомству на цю роботу.
ну, то есть меня, меня устроил украинец, который уже там работал, и все.
Да. Да.
Я, э, у меня было двадцать долларов в час грязными. Это была официальная работа. Я посчитал, что если бы я работал э, пять дней в неделю по девять часов, как мы обычно работали, у меня было, должна была бы зарплата быть две восемьсот. Но так как э, то дождь, то работы нет, то холодно, э, ну, мороз. В общем, в среднем я посчитал, у меня за все время Вышло две тысячи шестьсот в месяц. Я могу просто расписать, что, что здесь сколько стоит, потому что билеты нам купили, это уже хорошо. шесть тысяч долларов помощи мы получили
Канадських.
Ну, звісно.
канадских. И своих три с половиной тысячи долларов мы поменяли.
Американських.
Американских поменяли на канадские.
По приїзду відразу, так.
По приезду. И, и все началось. Потом мы поехали, поменяли водительские удостоверения. сто шестьдесят на двоих. Мы...
Ну, я думаю, розпи-, ну, все розписувати, все це буде довго.
Да. То есть э,
Просто ми, фінансова сторона, якщо підсумок так зробити, ми зрозуміли, що ми на той час вже виходили в нуль, просто в нуль. М-, ми нічого, ні долара не могли відкласти, от чесно. Ми просто витягували, тому що страховка на автомобіль, оренда житла, е, ти повинен, ти в Канаді повинен платити за все, е, ось так от, як, як часи тікають, ось так ти й повинен платити.
питание.
Ну, це така країна, це їх правила. Не заплатив за мобільний зв'язок, так, тебе загнало в мінус. Плати.
А далі, чому ще хейтять дуже сильно Канаду, то це, звісно, медицина. Медицина в Канаді – це така, знаєте, тема, за яку люблять дискутувати просто всі. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається. А вона, звісно, не така, як у нас. Звісно, ми звикли до того, що якщо, наприклад, ми не можемо піти там до державного лікаря, ми йдемо там до приватного, можемо заплатити гроші, отримати швидко результати аналізів і так далі. В Канаді такої можливості навіть немає. А, крім того, в Канаді дуже велика проблема з наявністю кадрів. А, в цьому вся проблема. А, дуже багато канадців не мають своїх власних сімейних лікарів, через це вони мають ходити до walk-in clinic і так далі. Крім того, що якщо ви знайдете собі сімейного лікаря, вам треба буде зробити якісь, наприклад, аналізи такі серйозні, як УЗІ і так далі, то ви можете десь по півроку стояти на ці аналізи у черзі. Чи, наприклад, навіть якщо ви йдете до, до дантиста, які, в принципі, досить дорогі тут, навіть просто за огляд, там просто вашої порожнини ротової та за УЗІ, обов'язково вони роблять X-ray, тобто рентген усіх зубів, вони візьмуть десь сто сімдесят — сто п'ятдесят доларів, і це просто за огляд, це вони за консультацію. А далі, якщо вам буде щось потрібно, далі, якщо у вас ніякої страховки немає, це буде дуже дорого. Я також читала історію, що дівчинки було запалення каналів зубних, і її відправили до якогось спеціаліста по цих каналах, і у них, у них черга була аж на півроку. Тобто півроку вона мала ходити з цими запаленими каналами. Ну, тобто це складно, тут в Канаді з цим складно. І я насправді, слава Богу, у мене не було ще ніякої такої потреби дуже швидко щось отримати, якусь допомогу. І я з цим не стикалася, але дуже багато чула проблем, коли люди приїжджають в emergency і помирають там і так далі. І тому я знаю, що всі хейтять канадську медицину.
Але є люди, які кажуть, що канадська медицина їх врятувала, врятувала, тому що е, вони сюди приїхали, у них безкоштовне страхов-, страхування, операції, які тут все роблять. Якщо вони реально вам дуже швидко потрібні, вони зроблять, і це буде все безкоштовно. Також давайте подивимося, що, наприклад, про канадську медицину казали Женя та Крістіна.
Одна причина – це медицина. Я, наприклад, та людина, я дуже тісно пов'язана з медициною, так, я не медпрацівник, але я реабілітолог, і я розумію, що це, і ну, це важливо, слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм самопочуттям, і е, дуже так важливо було для мене медицина. І коли ми в Канаді почали е, дивитись, як цей процес проходить, нам розповідали наші хости, як, як вони ходять там до лікарів. Коли я сказала, що я кожні півроку ходжу до гінеколога в Україні, роблю чекап, так, або раз в рік, якщо там все добре, так, вона на мене дивилась і говорить, я, каже, ходжу раз в два роки, може в три. Для мене це не є нормально. Ну, я слідкую за своїм здоров'ям. Якщо в тебе немає страховки і в тебе, тобі треба видалити зуб, а, не видалити, а пролікувати канали, запломбувати канали, то дві-дві з половиною тисячі доларів.
Ну, это дорого. Полечить.
Вибачте, але в мене не було навіть такої заробітної плати, щоб, не дай Бог, я піду там з, зі своїм зубом, і в мене не буде покривати моя страхова. Ну,
И вот как мы устроились на работу, вот мне сказали, у тебя будут бенефиты через три месяца.
а в мене через шість
А вдруг там что-то, а вдруг там что-то, и мы, конечно, не были к этому готовы. И то некоторые медицину хвалят, говорят, что вот в Канаде хорошая медицина, там все это, но э, некоторые и не хвалят. Мы вот, допустим, уже примерно месяц или два назад читаем новости, да, там, что женщина, э, мать троих детей в Галифаксе, это именно в Галифаксе, сидела в очереди, шесть часов сидела и умерла, да, вот, и умерла в очереди, да.
шість часов. Через пару днів така ж ситуація була, жіночка сиділа сім годин, не дочекалась, поки її прийме лікар, поїхала додому, бо просто вже сил не було сидіти, і померла вдома.
Да, через пару дней.
А ми вже такі, ну, такі всі плюси і мінуси, і ми такі, та ні. І тридцять першого грудня о, жіночка працювала зі мною, їх батьки до родичів ще під час карантину приїхали в Канаду, батьки, ну, дідусі, бабусі.
І її мамі, там жінці за сімдесят, стало погано. В неї почалось паморочення, ну, вона себе дуже погано відчувала, тиск. Ну і, звісно, вони поїхали в лікарню. Вони прочекали з дванадцятої години дня до пів першої ночі, коли їх просто оглянув лікар. Просто. Ем, якщо б це був, не дай Бог, інсульт, перші три години при інсульті дуже важливі, і, ну, щоб вплинути на ситуацію і подальше відновлення. І коли вона прийшла, ця жінка там бліда, синя, бо ну, вони дуже переживають за свою маму, я дивлюсь на це і думаю, ні, я не готова до такого. Ну, я просто не готова. Я, я розумію, якщо ти потрапив в екстрену ситуацію в Канаді, тебе вилікують, тебе поставлять на ноги, тобі зроблять безкоштовну операцію. Так це є. Але якщо ось така от ситуація, ну там вже як повезе.
Я скажу вам так, что есть мужчины с Украины, которые зарабатывают в Канаде четыре, там, четыре с половиной тысячи долларов в месяц. Они работают нелегально. То есть такие деньги возможно заработать, но эта работа нелегальна.
На будівництві. Ми знайомі з такими чоловіками.
И да, и получается, есть люди, которые... Э, у человека был аппендицит, сделали операцию, но мужчина работал как-то нелегально, но была у него какая-то страховка. Ему сделали операцию. За операцию пятьдесят тысяч, тридцать тысяч покрыла страховка, двадцать ему нужно было заплатить.
Ну, де такі гроші брати, якщо ти на... живеш в кращому випадку в нуль?
Да, тоже рассказываю, что два зуба вставить именно импланты обошлось человеку в девять тысяч долларов.
Далі у нас толерантне відношення до Л Г Б Т-спільноти. Насправді, я людина, яка нормально до цього відноситься, і для мене це не проблема. Але дуже багато наших співвітчизників, вони не можуть існувати саме в такому суспільстві, де е, ну, це не, не тільки просто схвалюється, це і пропагується, і тут дуже багато, наприклад, в Канаді можна побачити там рекламних бордів чи щось таке, де ви побачите саме е, одностатеву любов. І до цього має, ви маєте бути готові. Якщо ви, вам на це не дуже приємно дивитися, то уявіть, що ви це будете бачити просто усюду. Наприклад, ми минулим літом подорожували по нашому острову, причому він у нас невеличкий, так, тут не так багато людей живе. І ми ось побачили гарненьку церкву, під'їхали її познімати. І нас дуже здивувало, що з цієї церкви вийшов такий чоловік, кілограмчиків, я не знаю, на сто двадцять, з таким пузиком, який був вдягнений в коротку міні-спідницю таку чорну, на лямочках і на високих каблуках, звісно, намальований, нафарбований, і в сережках. І він ніс флаг Л Г Б Т, тобто радужний флаг, і ставив перед церквою. Тож, якби для мене, якщо людям так добре, це окей. Але для багатьох це не буде дуже е, гарна причина залишитися в Канаді. І Тому до цього треба бути просто готовим. Якщо ви не можете на це спокійно дивитися і відноситись, не можете відноситися спокійно до те, що ваші діти будуть на це дивитися, то Канада – це точно не ваша країна. Ще одним великим мінусом є легалізація наркотиків. В Канаді, як ви знаєте, легалізовані легкі наркотики, тобто марихуана. Її можна купити будь-де, і це не є проблемою, якщо ви любите таке діло. І, звісно, для кожного це, для когось це плюс, для когось це мінус. Я людина, яка, в принципі, не вживає ні алкоголь, ніколи не курила, і тому для мене вживання наркотиків, звісно, це табу. Я б ніколи їх не вживала, але у кожного є вибір тут в Канаді. І вперше <laughs> я відчула запах коноплі саме в Канаді, коли ми подорожували, тому що в Монреалі, в Торонто це просто ти тільки відчуваєш цей запах, більше нічого ти не відчуваєш, ти йдеш і реально дихаєш це. І, звісно, в школах тут дуже велика з цим проблема. Всі старшокласники, вони курять марихуану, бо вона реально дуже сильно <laughs> розповсюджена всюди. А ще, якщо ви чули про таке, що на, зараз в одній з канадських провінцій, в одній з найпопулярніших, куди всі хочуть поїхати, в Британській Колумбії декриміналізували важкі наркотики. Що це значить, що таке декриміналізація? Це не легалізація. А, тобто, якщо доросла людина, якій є більше е, вісімнадцяти років, вона зберігає у себе для свого власного споживання менше ніж два з половиною грами важких наркотиків, таких як кокаїн, героїн, метамфетамін, екстазі, то якщо знаходяться ці наркотики у цієї людини, то їм їй нічого за це не буде. Тобто, фактично, а, так, вони не, не легалізували. Тобто, якщо ти продаєш наркотики, тебе за це будуть судити. Але ви ж самі розумієте, якщо є а, попит, то й будуть продавати. І тобто вони фактично дають таку галочку вже за те, що колись, можливо, якщо це буде, якщо цей закон пройде гарно, то, можливо, будуть легалізовані вже й важкі наркотики. І знову, не кожна людина буде готова миритися з тим, що якби у вас будуть крамниці, де будуть просто продавати кокаїн, і кожен бажаючий може туди прийти і його купити, включаючи з вашими дітьми, яким буде вісімнадцять, ну, в принципі, так? Або зберігати, зберігати ваша дитина зможе у себе спокійно ці наркотики, ніхто їй навіть за це нічого не скаже. Тому, якби кожному своє. Звісно, з іншої, бо з іншого боку, все одно, якщо людина хоче вживати ці наркотики, вона їх буде вживати. Але якщо, якщо ви не, <laughs> не згодні з такою політикою, то вам точно не сподобається в Канаді. Тому що якщо одна провінція це зробила, будуть робити інші провінції. Це якби вже зрозуміло, і воно йде один за одним.
Я розум-, я зрозуміла, от як у нас там с-, м, так теж піднімають в Україні цю тему про легалізацію канабісу. Я розумію, що Тільки в медичних якихось, так, цілях, коли це дійсно необхідно, так. Але як в Канаді – ні. Тому що це проблема, тому що люди не вміють розслаблятися і радіти життя, ну, життю якось по-іншому. Це те, що я побачила. Їм закурити косячок, ну, це нормально. Я їхала в тому автобусі, і я просто, ну, мене вже нудило від того запаху. Я всім жалілась і розповідала постійно про те, що, ну, доїхала на роботу, нанюхалась канабісу, тепер можу йти працювати, все ок. Ну, ну, і для мене, ну, ненормально. Це, це ще одна причина – легалізація канабісу. А, ці люди, які на зупинках а, обдовбані сидять, да? Ну, і там не тільки канабіс, я вам скажу, що в Канаді і наркотики дуже, як зі мною там одна людина сперечалася з того приводу, що от і в Україні є ділери, і в Україні є наркотики, все це є. Я говорю, добре, ну так є, звісно є, ну ви просто ж не бачили, як в Канаді, то, ну, ну, для мене важливо те, що якщо б ми планували там сім'ю, я не хотіла би, щоб моя дитина то все бачила там з малолітнього віку.
А перед тим, як назвати наступну е, причину, чому українці їдуть з Канади, чому їм тут не подобається, я хотіла би вас е, попросити, якщо у вас є така можливість, якщо вам подобається наш контент, стати спонсором нашого каналу. Для того, щоб стати спонсором нашого каналу, ви просто можете натиснути кнопочку «Спонсорувати», або якщо ви за кордоном знаходитесь, є така функція, як «Суперспасибі», також можете подякувати нам одноразовим донатом. Дякую вам велике за те, що підтримуєте наш канал. А тому давайте переходити до наступної причини або мінусу Канади. Це бомжі. Так, я знаю, що дуже багато про це також чули. Бомжі в Канаді є всюди. У кожному великому місті вони прямо знаходяться у самому даунтауні, у центрі. Вони там живуть собі спокійненько, ніхто їх сильно не ганяє. І дуже багато людей, приїжджаючи, вони дивуються, як це так, Канада, там високоорганізована країна, раз, розвинута країна. Але так, бомжі – це велика проблема. Для них створюють шелтери. І вони навколо цих шелтерів, частіше вони знаходяться десь в центрі, навколо цих шелтерів починають засідати, та й просто в центрах. І люди, українці, вони приїжджають, і їм це дуже не подобається. І дуже часто ці ж бомжі, вони вживають наркотики, тому таке не дуже приємно це все бачити, але це так і є. Тому в Канаді це, це дійсно дуже так розвинуто і можна побачити дуже багато де.
У нас есть люди, которые пять лет работали в Польше на заводе, сейчас находятся в провинции Онтарио, в городе, где сто тысяч населения, они еле сняли квартиру за тысячу восемьсот, без стиральной машинки, работают на заводах, но у них нет автомобиля, они как-то, получается у них добираться на заводе на работу, и они Да, они живут, они, короче, живут в этом, ну, в доме, да, и у них в подъезде спят бомжи, потому что их не имеют права выгнать.
Расскажи про бомжа.
А там, где стиральная машина в бейсменте, в доме, где они стираются, там бомжи купаются. И ты, ты, голые, ты заходишь со стиркой, они там купаются.
Голые.
Или как, извините, ну вырежете там, да? Она, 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 она смотрит, ну, знакомая наша, смотрит в окно, а там бомж сидит, сидит, срет под окном.
Может быть.
Ну, Канада, я не знаю. Я...
А діти? Діти бігають в тому же під'їзді і з тими же бомжами.
А дети бегают с теми же бомжами на лифте катаются вверх-вниз, потому что площадок нет детских.
Не знаю, як ви, но ми... Да, ми звернули увагу, що в Канаді немає дитячих майданчиків.
Канада – це країна, де англі... без англійської мови чи французької вам буде дуже погано. Тому, якщо ви готуєтесь приїхати до Канади і хочете підтягнути свій рівень англійської мови, то пропоную вам перейти за посиланням під нашим цим відео та спробувати пройти уроки, онлайн-уроки в школі eTalk. Це школа, яка допоможе вам підняти рівень вашої англійської мови, прям сидячи вдома, з ноутбука, онлайні. І, звісно, перший урок у вас буде безкоштовний, а за нашим промокодом ви ще й отримаєте мінус десять відсотків при першій оплаті, тому запрошую вас. Ще одна така, я б сказала, що прихована причина, з якою стикаються українці тут, це кумівство. Так, <laughs> люди, якщо ви вважаєте, що в Канаді нема такого явища, то ви дуже неправі. Дуже багато українців, які тут трохи поживуть, вони розуміють, що не так все просто. Що вони приїжджають, вони бачать якісь вакансії, наприклад, на сайтах, і думають: вау, крута вакансія, гарна зарплатня, я якраз маю досвід, також я ну, маю ще англійську мову якусь нормальну, і я можу дуже гарно влаштуватися на цю ось роботу. Але виходить так, що його, людину не беруть. Чому так стається? Тому що в Канаді є така фішка, як нетворкінг. Що таке нетворкінг? Це якби знайомство. Якщо ти з кимось знайомий, і цей знайомий знає когось, кому потрібна людина, і він рекомендує тебе, то скоріше всього візьмуть саме тебе, а не іншу людину, яка є, можливо, більш спеціалістом, ніж ти, і має гарнішу англійську мову, але я тебе порекомендувала та людина, яку знає роботодавець особисто. Тобто фактично кумівство. Якщо ви зна-, якщо у вас є якийсь родич, то вас візьмуть, бо саме вас знає цей родич і так далі.
От прям всі в груди б'ють, що в Канаді, Канада дуже толерантна країна. Я вам, знаєте, як скажу, як ми з однією жіночкою з роботи говорили, це трудові, трудовий табір з посмішками на обличчі. Це про Канаду. Тому що толерантність там, я не скажу, що вона там є. Я відчула в себе на роботі жестяк. Чесно. Коли до нас ем, підсіла дівчина з Індії, за стіл ми обідали, е, підійшла інша дівчина, вона вже канадка, і сказала їй: пересядь від них. Чому ти сіла з українками? Пересядь від них. Звісно, ми на це подивились, очима покліпали, та встала і пересіла.
І така ще, напевно, одна з основних причин, чому люди не люблять Канаду і хейтять її, це погода, тобто клімат. Ну, дивіться, якщо ви вже збираєтесь їхати до Канади, то треба варто зрозуміти, що Канада – це не тепла країна, це країна знаходиться на півночі, і, звісно, тут не буде дуже тепло. Але, в принципі, наприклад, як я чула прямо до того, як приїхати до Канади, що тут дуже холодно вс-, усюди, прям крім Британської Колумбії. Ну, це така неправда, насправді, тому що ми живемо на острові Принца Едуарда, це Атлантична провінція. І у нас так, у нас зима, так, у нас сніг, якщо ви бачите. Але, ну, зараз на вулиці мінус один. Так, це не тепло, але це і не холодно, і зараз все-таки лютий місяць. А, так, і у нас буває реально, от декілька днів назад у нас було плюс вісім, все просто таяло, була чудова погода. А буває дуже холодно, було там декілька, е, тижнів тому на вихідних було мінус двадцять сім, але це було два, один день, і все. На, на наступний день стало тепліше, і потім знову така погода стала. В принципі, тут така погода, що від плюса до мінуса, мін-, мінус там три-чотири, плюс один-два, і отак от постійно змінюється. А, і так по всій Канаді. Так, звісно, якщо ви поїдете десь дуже на північ, та, там в Юкон чи Нунават, то там буде мінус п'ятдесят. І якщо поїдете в Вінніпег або на північ Альберти, там буде нормальна погода мінус тридцять, мінус двадцять п'ять. А, тому все залежить від того, де ви виберете жит-, е, проживати. І я все-таки вважаю, що Канаді не така уж, не така вже погана погода. А, в принципі, якщо згадати Україну в моєму дитинстві, то це було десь приблизно так же, також, як, як тут. Порівняно, н-, нічого я не можу сказати щось інше. Тому вирішувати, в принципі, вам.
І я всім постійно, там, хто на мене підписаний, хто читає мої пости, там, ну, хто там слідкує за всією інформацією, я всім говорю, будь ласка, не рівняйтесь на нас. Ми, ми такі, ви такі, так?
Кожен сам собі, так.
В кожного свій човник, він там пливе, веслами гребе, <laughs> так? І, ну, я не хочу говорити всім, що от нам не зайшло і вам не зайде. Ні. Мені там дуже багато людей пишуть, е, хто пише, а я спробую, а хто пише, а та ні, я вже не поїду. А я навпаки їм кажу, послухайте, ну, не рівня, ну, не треба рівнятись на нас.
Спробуйте. Ми спробували, ми дуже раді, що ми спробували, тому що це нічого собі досвід.
Отже, друзі, причин хейтити Канаду е, не так уже й багато. Вони є, тому що, в принципі, е, Канада – це не рай, як я вже казала, це країна зі своїми плюсами та мінусами. Для когось вони більш, ніж плюси, і тому люди їдуть звідти. Це для когось е, ну, люди просто були не готові до того всього, що вони тут зустріли. Тому якщо ви дійсно хочете тут жити, якщо ви е, знаєте про це все і ви готові до цього, то welcome. Я думаю, що Канада вам дуже сподобається, тим паче, що тут є е, неймовірно гарна природа, тут є неймовірно привітні й добрі люди, які завжди вам допоможуть. І я вважаю, що Канада не настільки погана, як про неї багато хто каже. А наше відео сьогоднішнє закінчується. Дякую, що ви були з нами. Будь ласка, прошу, підтримайте наш канал коментарем. А, Будь ласка, скажіть, як ви відноситесь до Канади, чи подобається вам тут, чи не подобається. А, Поставте лайки, і ми, звісно, обов'язково з вами зустрінемось в нових випусках. До побачення!